Перш за все, брати і сестри, разом з вами хочу сказати слава нашому Богу. Слухаємо проповіді братів і ми, прислуховуючись, розуміємо, да, як Дух Святий говорить до нашого серця для того, щоб сказати нам те слово, якого сьогодні потребує кожен із нас. Ми маємо можливість сьогодні використати ще один день для того, щоб мати спільне служіння. Спільне служіння посту і молитви перед Богом. Це є добре і корисно для нас, для слави Божої і для країни нашої, в якій вже, як брати переді мною вже нагадували, майже 3 роки війна. І добре, що Бог дає нам цю можливість. Добре, що Бог дає нам можливість не просто проходити земний шлях, не просто приходити і йти з дому Божого, але Бог тривожить наші серця і дає можливість мати піст і молитву за ту потребу, яка сьогодні є важлива і актуальна для усіх людей, живучих в Україні і не тільки. Я хочу ділитися для нас Словом Божим, тими міркуваннями, які мав по відношенню до цих текстів, які буду читати. І хай нас Бог благословить, брати і сестри, слухаючи Слово Боже, і хай допоможе нам звертати увагу на Слово, яке ми читаємо з Біблії. Перший текст зачитаю, це буде один вірш 55 глави пророка Ісаї, 6 вірш. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Актуальне слово і актуальний вірш для усіх людей. Можна розділити. Потрібно шукати тим людям, потрібно шукати іншим людям. Але, як часто брати говорять, читаю для себе і для нас усіх присутніх. І саме легше розмірковувати, кому потрібно шукати. Але як важливо розуміти, чи потрібно це мені, чи потрібно це нам. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Проживаючи уже довгий час війни в Україні, ми розуміємо, наскільки важливо триматися Господа. Ми розуміємо, що наскільки важливо, щоб Божа допомога була присутня в нашому житті. Уже чули багато обіцянок, чули багато прогнозів.
І мало що із того, скажімо, виконалось, чи дійсності було так, як люди говорили, чи обіцяли, якась допомога щось вирішить, або якась дата, якесь число щось вирішить. Не зовсім так. Але ми розуміємо, що нам слід триматися Господа. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Далі зачитаю для нас вірш, який уже сьогодні був нагаданий. Братик Діма вже читав цей вірш, цей псалом, і тут був зачитаний вірш, який, скажімо, на який я з самого початку звернув увагу, розмірковуючи над цими місцями. 13-й псалом, я читаю другий вірш. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Як Давид говорить, брати і сестри, про того, хто шукає Бога. Чи є там розумний, що Бога шукає? Той, хто шукає Бога, є людина розумна у Божих очах. Є людина розумна, бо шукає Господа і правди Його. І ми можемо ще знаходити місця, які підтверджують важливість і актуальність того, що слід шукати Господа. Що це є добре положення, коли ми шукаємо Його. Але шукати Бога ми можемо також розділити на якісь етапи або на часи. Да? Шукати можна було колись, ми знайшли, відкрились до Нього, примирились з Богом і на тому зупинитись. Але коли ми досліджуємо Слово Боже, то воно нас закликає, що шукати Бога – це є постійна робота в житті, в нашому житті. Це є постійна робота, постійна праця і постійний духовний ріст. Шукати Бога. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Коли ми читаємо ці вірші і проживаючи ці часи, коронавірус, війна і інші події в кожного особисті, і ми ще більше і більше пересвідчуємось в тому, що ми можемо пройти з Богом. Ми ще більше пересвідчуємось, що ми і наше життя в Його руках. І як добре, коли ми шукаємо і коли ми навертаємось до Нього. І розмірковуючи над цими віршами, мені прийшла думка, що можна Бога шукати за своїм баченням. Можна шукати Бога так, як от я або хтось інший, да? Як людина розуміє, так може і шукати.
Як поставила собі якісь рамки, так і шукає. І ми можемо такі приклади і знаходити в Слові Божому, як шукали Бога люди свого часу. І за часів Старого Заповіту, і в Новому Заповіті є приклади, як шукали. Я деякі хочу для нас нагадати. В Євангелії від Луки записаний такий уривок тексту, де чоловік підійшов до Ісуса і задавав йому запитання, що робити, щоб осягнути вічне життя. Але перед тим написано, що він запитував його, випробовуючи. Він запитував його, випробовуючи. Тобто він задавав ніби правильне запитання. Я зачитаю 10 розділ Луки, 25 вірш. «І підвівся ось законник один і сказав його, випробовуючи: Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Правильне, потрібне, важливе запитання, але написано перед тим, він це задавав, випробовуючи його, тобто мав якісь, скажімо такі, нещирі наміри, спілкуючись із Ісусом і задаючи йому це важливе запитання. Наступний приклад ми можемо пригадати, брати і сестри, момент, коли два чоловіки прийшли в храм помолитися, і один із них, фарисей, як написано в Слові Божому, він говорив молитву і каже: «Дякую, Боже, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, пощу, даю десятину». І коли ми прочитаємо ці слова його молитви, то тоді можна задатись запитанням, а що йому взагалі потрібно міняти? Що йому взагалі потрібно від Бога? Він прийшов і просто розповідає, що він робить, які має досягнення і добрі справи перед Богом. Але куди він прийшов? Він прийшов у храм. Він прийшов, можливо, також із наміром, щоб шукати Бога, щоб мати з ним чи спілкування, чи відносини. Але разом з тим він розповідає, що він робить, що він може і що він вміє. Наступний приклад ми пригадаємо, коли люди прийшли, шукаючи Ісуса, і кажуть до Нього: коли ти прибув сюди, учителю, бо він залишив ту місцевість, де перше спілкувалися, і вони його шукали і задають питання, коли ти прибув сюди, учителю? А він їм відповідає, що по правді вам кажу, що мене ви шукаєте не тому, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Мали і такі наміри, бо щось, можливо, добре отримали, добре побачили, а на щось важливіше, може, не звернули уваги. І каже, ви не тому шукаєте мене, що бачили чуда, але що їли з хлібів і наситились.
І ми розуміємо, що можна шукати Бога, маючи, я вже повторюся, своє бачення, свої наміри і свої якісь рамки, із своїми думками. Але Слово Боже нас вчить і закликає, щоб ми це робили, досліджуючи Слово Господнє. Я ще один приклад для нас зачитаю. Це буде із Старого Заповіту, друга книга Хронік, 18 розділ. 18 розділ. Мова йде про царя Йосафата, це цар Юдин, і царя Ахава, який є цар Ізраїля. Цар Йосафат, тут про нього я не буду багато читати, але про нього описується, що він, коли став до царства, він дотримувався законів Божих, він старався ходити дорогами Господніми, він поруйнував жертівники, він поруйнував астарти, <clears throat> ідоли поруйнував, і він призначав людей, які би ходили його краєм і вчили людей закону Божого. І вони це робили. Вони вчили і навертали людей до Господа, навчаючи їх закону Божого. Але написано далі, що Йосафат посвоячився із Ахавом. І Ахав мав намір іти на війну, і він запрошував з собою Йосафата. Каже, чи підеш ти зі мною воювати? А він відповідає в свою чергу, каже, я піду. І він говорить, я, як ти, народ мій, як твій народ, і буду з тобою на війні. Читаю далі. І сказав Йосафат до Ізраїлового царя, вивідай зараз слово Господнє. І зібрав Ізраїлів цар пророків 400 чоловік, та й сказав до них, чи йти нам на війну на Гілеадський Рамот, чи занехати? А ті сказали, іди, і Бог дасть його в цареву руку. І сказав Йосафат. Брати і сестри, звернемо увагу на слова Йосафата. І сказав Йосафат, чи нема тут іще Господнього пророка? І звернімося до нього. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата, ще є один муж, щоб через нього звернутись до Господа. Та я ненавиджу його, бо він не пророкує на мене добре, а по всі дні свої тільки лихе. Це Міхей, син Їмлин. А Йосафат відказав, нехай цар не говорить таке. Далі вони покликали пророка і задавали питання, і він говорив їм слово від Бога. Але ми звернемо увагу, брати і сестри, на ці слова, де ми от в цих віршах прочитали, що вони звертаються за порадою Йосафата, вони звертаються, Ізраїлів цар запитує пророків, покликали, да, 400 чоловік, і вони запитують, чи йти на війну, чи буде успіх. Вони 400 людей покликали і запитували, тобто Ізраїлів цар, якби мав ініціативу в цьому, 400 людей спитали, але є один чоловік, як далі Йосафат говорить, чи нема тут іще Господнього пророка, щоб в нього ще запитати, через нього звернутися. І Ізраїлів цар говорить, що є ще один чоловік, але я його ненавиджу, бо він завжди пророкує на мене тільки лихе. Він, знавши це, і він розмірковував в своєму серці, що отих, які говорять добре, їх багато, 400 людей, їх добре і приємно слухати, бо вони говорять добре. А є один, який говорить неприємно, інколи недобре, каже, пророкує на мене тільки лихе, то на нього уваги не звернув Ізраїлів цар. І поки Йосафат не запропонував, то його і не звали, щоб через нього звернутися до Господа, щоб через нього звернутися до Бога і спитати, чи буде результат. І далі цей чоловік Божий говорив слово, і було сказано, що буде Ізраїлів народ без пана, тобто без царя, і в результаті в тій війні Асаф загинув. Асаф загинув. І знову ж таки ми бачимо, що ще один приклад, де цей чоловік якби шукав слово від Бога, але шукав так, як він це бачив. Питався через тих, кого вибрав, через тих, кого було приємніше слухати. Через тих, кого було приємніше слухати і хто краще говорив для нього. Це ми розглянули такі приклади, які стосуються шукання Бога за своїм баченням, за своїм наміром. Але є і інше шукання. Шукання по правді, шукання по щирості, коли в дійсності людина хоче шукати Бога і знайти Його, і прислухатись до того, що конкретно буде Бог говорити. Не те, що хоче почути приємне, легеньке, а те, що скаже Бог. <clears throat> Те, що скаже Бог. Продовження знову буду читати другу книгу Хронік, 19 глава вже буде, і знову ж таки мова йде про Йосафата. Було про нього сказано, що він ходив дорогами Господніми і наставив людей, щоб вони вчили і навертали людей в його царстві до Бога.
І далі після цієї війни були такі події, де загинув Асаф. І вернувся, це буде 19 глава з першого вірша. «І вернувся Йосафат, цар Юдин, із миром додому свого, до Єрусалиму, і вийшовши перед нього прозорливець Єгу, син Ханані, та й сказав до царя Йосафата: чи будеш допомагати несправедливому? А тих, хто ненавидить Господа, будеш любити, і за це на тобі гнів від Господнього лиця». Він від Бога не відвертався. Він навпаки навертав людей. Він шукав того, що скаже Господь. І в тій ситуації він не прислухався до слова 400 пророків. Він ще хотів слухати, що скаже Бог. І ще каже, давайте покличемо одного чоловіка. Але що говорить далі до нього пророк? І за це на тобі гнів від Господнього лиця. За що? Що він допомагав несправедливому і вдавався до тих, хто не любить Бога. Але й добрі речі знайшлися при тобі, бо ти повигублював Астарти з краю і нахилив своє серце, щоб шукати Господа. Було до нього зауваження через пророка, каже, на тобі гнів від Господнього лиця. Але й добрі речі знайшлися при тобі, бо ти повигублював Астарти. Це мова йде уже про те, як він робив на початку свого правління, на початку свого царювання і далі. Що Астарти поруйнував, жертівники Ваалам поруйнував, людей наставив, щоб вчили народ закону Божому. І нахилив своє серце, щоб шукати Господа. Якими словами закінчується цей вірш, брати і сестри? Що цей чоловік, який був царем, нахилив своє серце шукати Господа і тому закликав весь свій народ. І ми розуміємо, що наскільки важливо і як воно описується в Біблії, оце шукання Бога, коли людина шукає Бога по-особливому. Є негативні приклади, але наша ціль і Слово Боже нас закликає триматися того, що корисно для нашого збудування. І ми в цьому прикладі, коли читаємо про царя Йосафата, ми бачимо, що він старався шукати Бога, не догоджаючи людям, не догоджаючи тому, з ким він посвоячився, своєму другу, навіть Асафу, але він шукав Бога так, якби це догодило Богу, якби це було корисно для нього самого і для його царства, і для людей, які були в його царстві.
Але й добрі речі знайшлися при тобі, бо ти повигублював Астарти з краю і нахилив своє серце, щоб шукати Господа. Коли я розмірковував над цими віршами, цими словами, мені така думка прийшла, що найкраща причина шукати Господа – це особисте шукання, це намір особисто шукати Бога, маючи внутрішні бажання це робити. Ми можемо шукати Бога по різних причинах, бо так проповідується із-за кафедри. Ми можемо шукати Бога, бо так сказав брат, так сказала сестра, або хтось інший рекомендує. Але це лишається в більшості випадків тільки рекомендаціями. Найкраще шукання, яке має результат, це коли кожен із нас, коли людина має особисте бажання шукати Бога, особисто мати з ним відносини, особисто спілкуватися з Господом. Що буде в результаті, брати і сестри? Коли людина має бажання шукати Бога, тоді слово, яке проповідується, воно буде сприйматися. Слово буде сприйматися в серце, воно буде обдумуватись, воно буде розчинятися там з вірою, розтворятися вірою. Псалом, який співається, він також буде для нас важливий. Молитва тоді буде в нашому житті важлива, буде займати важливе місце, коли людина має особисте шукання, особисте бажання шукати Бога. Не по рекомендації, а в глибині свого серця. Тоді і слово, яке ми читаємо, воно знову ж таки буде сприйматися зовсім по-іншому. Інколи брати говорять, що проповідується із-за кафедри, що можна читати Біблію як просто книгу, а можна читати і розуміти, що це є Слово Боже.